Психолог у школі – це точно дуже цікаво. Бо що може бути цікавішим, ніж досліджувати себе? Розуміти, як я відображаюся у очах у інших. Розуміти, які в тебе слабкі і сильні сторони. Як краще побудувати стратегію у конфлікті, як вистроювати дружні стосунки. Шкільний психолог не друг і не т'ютор. Він є опорою для всіх дітей, для всіх учнів, які є у школі. Також він є опорою для дорослих мрійників, для батьків і для вчителів. В часи повномасштабного вторгнення відповідальність психолога зросла, бо стресу стало в рази більше. Психолог у ліцеї «Мрія» – це створення безпечного середовища та формування життєстійкості, встановлення нових дружніх контактів, розвиток емоційного інтелекту, знайомство з навичками конфліктології, профілактика позитивного мислення та зміцнення ментального здоров'я. Створюється і досягається це покроковою фундаментальною роботою з кожною дитиною, з кожним класом, з кожним колективом, силами п'яти фахівчинь-психологинь. Психолог у просторі «Мрія» – це величезна підтримка кожного дорослого, бо саме у нас філігранно вибудована система підтримки. Проілюструю на прикладі декількох проєктів. Ресурсні середи, кава з психологом, арт-терапевтичний проєкт «Вісь» – це підтримка наших вчителів. Озираючись на свій досвід, з упевненості заявляю: не терпіть, не замовчуйте, звертайтесь до фахівців. Визначайте, що проблема існує, бо підтримка є, опора поруч. І тільки разом ми вибудовуємо свою прекрасну реальність.